У часи пандемії було всім досить важко. Туристичний бізнес став на паузу, все було відмінено. А як ваша компанія подолала ці перешкоди?
А це самий головний час, коли ми зрозуміли, що компанія перейшла надовго, що компанія має людське обличчя і що наше руководство компанії – це теж живі настоящі люди з почуттями, емоціями. Що зробила компанія? Компанія нам надала допомогу матеріальну. Далі законсервувала вклади для того, щоб вони не пропали. Дали розрішення не накопичувати 11 місяців, дали таку паузу. І саме головне, в цей момент застрахували гроші в самій крупній страховій компанії світу Trust My Travel. Це така гарантія того, що людські гроші не пропадуть. Оце з цього моменту появився такий стержень, що це настояща компанія, що нас ніхто не кине, як люблять казати, що це взагалі зовсім не піраміда і так далі.